Соборне послання святого апостола Іуди. Глава 1. Іуда, раб Ісуса Христа, брат Якова, покликаним, що освячені Богом Отцем і збережені Ісусом Христом, милість вам і мир, і любов нехай примножиться. Улюблені, маючи старання писати вам про загальне спасіння, я визнав за потрібне написати вам, благаючи боротися за віру, раз передану святим. Бо укралися деякі люди, що здавна призначені на цей осуд, нечестиві, які благодать Бога нашого обертають на привід до розпусти і відкидають єдиного владику Бога і Господа нашого Ісуса Христа. Я хочу нагадати вам, котрі вже знають про це, що Господь, визволивши народ із землі єгипетської, потім вигубив тих, що не вірували, і ангелів, які не зберегли своєї гідності, але залишили своє житло, Він зберігає у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Як Содом і Гомора та навколишні міста, які подібно до них блудодіяли і ходили за іншою плоттю, зазнавши кари вогню вічного, поставлені як приклад, так само буде і з цими мрійниками, що оскверняють плоть, зневажають начальство і лихословлять високі власті. Михаїл же архангел, коли говорив із дияволом, сперечаючись про Мойсеєве тіло, не наважився винести зневажливого суду, але сказав: «Нехай заборонить тобі Господь». А ці лихословлять те, чого не знають. А що як безсловесні тварини із природи знають, тим розтлівають себе. Горе їм, бо йдуть дорогою Каїна і спокушаються мздою, як Валаам, і в упертості гинуть, як Корей. Такі бувають спокусою на ваших вечерях любови, бенкетуючи із вами без страху, відгодовують себе. Це безводні хмари, що носить вітер, осінні дерева безплідні, двічі померлі, викорінені. Люті морські хвилі, що піняться соромом своїм, зірки блукаючі, яким зберігається морок темряви навіки. Про них пророкував і Єнох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось іде Господь із тисячами святих ангелів своїх, учинити суд над усіма і викрити між ними нечестивих у всіх ділах, які чинило їхнє безчестя, і в усіх жорстоких словах, що говорили на нього нечестиві грішники». Це ті, що ремствують нічим не задоволені і чинять за своїми похотями нечестиво і беззаконно. Уста ж їхні гордовито промовляють, вони улещують особи задля користи.
Але ви, улюблені, пам'ятайте проречене апостолами Господа нашого Ісуса Христа. Вони говорили вам, що в останній час з'являться ганьбителі, що діють за своїми нечестивими похотями. Це люди, котрі відділяють себе від єдності віри, душевні, що не мають духа. А ви, улюблені, навчаючись найсвятішої віри вашої, молячись Духом Святим, бережіть себе в любові Божій, чекаючи милости від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І до одних будьте милостиві з розсудом, а інших страхом спасайте, вихоплюючи з вогню. Викривайте ж зі страхом, ненавидячи навіть одяг, що осквернений плоттю. Тому ж, хто може зберегти вас без гріха і без скверни, і поставити перед славою своєю непорочними в радості, єдиному премудрому Богові, Спасителю нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого, слава і велич, сила і влада перед усіма віками, і нині, і на всі віки. Амінь.